Усім привіт! От такі ми вже здорові, от такі вже ми великі, жирні шипуни. Ну, все-таки, скоріше за все, дівчинка, друзі, ну нічого. Все одно моя люба, моя улюблена, таке шкодливе, таке баловане, але таке саме-саме найулюбленіше моє, моє сонечко манесеньке, так піднімає настрій завжди. Таке воно скаче всюди. Ну погляньте, скаче, як не знаю що, як дійсно, як пружинка малесенька, їсть все підряд. Шкоди не робить ніякої, вже в лоточок ходить до туалету, друзі. Двері ось у мене відчинені завжди, бо в мене в хаті і великий котик заходить, Масянчик, і собачка Тайсон, він завжди зі мною в хаті. То двері поки ще не дуже холодно, то все відчинено. То вони туди-сюди ходять, і вже цей шипунчик за Масяном почав виходити і на двір до туалету. То отаке воно в мене чудо. Це, друзі, хто не знає, це мені декілька днів тому підкинули на клумбу таке маніпусіньке киценяточко, воно шипіло, <laughs> шипіло дуже сильно, то я його шипуном і назвала. Але вже воно вже виросло, друзі, погляньте, вже дуже виросло за цей час. Але дуже лагідно, спить зі мною, прям лізе до мене, ну це прям капець. Да? Чудо моє, моє манесеньке. Друзі, всіх дуже вас люблю, ціную, дуже-дуже дякую тим, хто кидає нам гроші на карту. Я годую усіх безхатніх кицячок, собачок, де тільки бачу. Сьогодні теж купила, їздила я, от тільки но приїхала, 10 вересня 2025 року, наразі 11 раночку. Їздила на центрально-міський базар, там трохи скупилася, зовсім трохи, мені, в принципі, треба було подивитися там кое-що. А я, в принципі, то відвозила яйця від своїх домашніх курочок. По 70 гривень як продавала, так і продаю. Ще, може, 2-3 тижні буду продавати, а то вже все. Бо я потрохи прибираю курочок, собі залишу, я вже вам казала, штучок там 10, може, подивлюся. А то, ну, а то прибираю, прибираю. Морозиловка все-таки не резинова, друзі. То, що змогла, швиденько прибрала, а з курочок-несучок тушонку не роблять. Там м'яса особливо, ну, небагато. То я просто в морозилку забивала, та й все. То таке. Друзі, цей виноград єдиний, що в мене залишився, достигає, дуже солодкий. У цьому році я не знаю, що за прикол. Напишіть, в кого може якось по-іншому. В цьому році виноград увесь солодкий, прям приторно солодкий. Такого солодющого винограду ще не було за все моє життя, наверно. Скільки, верніше, скільки я вирощую, я ще такого смаку не відчувала, дійсно.
Весь, прям увесь, усі сорти, що в мене були у цьому році, ще ось наразі є, вони всі надто солодкі, немає кисло-солодкого. Всі надто солодкі. Так, Юпітер прибрала. Не робила, друзі, я не ізюма, нічого. Вирішила я, друзі, зробити вино. Не п'ю спиртне. Але хочу зробити і просто вгощати, бо вже надоїло, якщо чесно, до винограду дуже багато. Продавати не хочу. Питала у знайомої, вона ходила торгувати пару разів. Каже, пішла, півдня простояла, 2 кіла єлі продала. То, коротше, виноград в цьому році вродив у всіх отаково, його купа, він дешевий, його або ніхто не бере, або таке ото. Ну, в общем, я вирішила, що зроблю просто вино. Сок зробила, вино зроблю, хай стоїть у погрібі, буду вгощати. Так що ото, о, ось гронка, це із пасинка, друзі. Цей Юпітер, бачите, не достиг. Це єдина гронка. А ось, друзі, погляньте, ще із пасинків я не прибирала. Я в цьому році зовсім не пасинкувала ніякий виноград. І він в мене, як ніколи, не був хворий жоден кущ. Всі класні були. То на слідуючий рік не буду зовсім прибирати ніяких пасинків, ніяких листів, ніяких грон формувати не буду. Все буду залишати, як у є. В цьому році нічого такого не робила, і це перший рік, коли в мене жодної хвороби, жодної краплиночки на жодної ягодки. Просто ідеально, ідеально в цьому році все вродило. Оце воно ще, бачите, другий врожай. Ну, манюбусенькі ще грони на другий врожай. В общем, ну, персик, друзі, ще воно в мене залишилося, бачите, багатенько, ще багатенько персику. То, в общем, що я вирішила з персика ще зробити? Варення закрила, по-перше. А це хочу соус солодко-гострий до м'яса закрити. І хочу ще, скоріше за все, у мене там ще груші є, багато груш, то я буду персиково-грушове варення, що хочу трохи зробити. Бо ну, в цьому році все вродило прям ну, дуже сильно. Я вам, ну, ви бачили, я весь сезон вам все показую. Гілки ломляться від усього, все вродило. Ні про що я не можу сказати, що хоча б на отако поганенько вродило. Ні. Що мої курочки? Що мої дудудочки, мої красавунечки такі, умниці мої, несуться на ура, умниці. І Тайсонося, собачка мій, мої зіроньки, мої сонечка. Я люблю показуватися, я люблю, щоб про мене щось писали гарне, я йому читаю, він все розуміє, він дуже любить, щоб його гладили, і знає, що я його люблю, мого носика, мої вушка, мої очечки, моя куколочка. Гуля. О, і Масян прийшов. Всі в зборі, друзі, всі.
Ось моя. Китайський котик, я на нього кажу. Ой, ой, моя зайка, в нього, бачите, вона дуже, дуже вузькі глазки вона, дуже вузькі глазки мого Масянчика. Дуже їх люблю усіх, дуже люблю безхатніх тваринок, усіх гладю, всіх цілую, всіх обожнюю просто. Для мене тварини — це все, я їх дуже-дуже обожнюю. І хто там пише мені оцю дурню, о, клянча гроші збирає, ти, не буду дивитися, не дивіться. До побачення, нам такі тут не потрібні. У нас на каналі всі ті, хто полюбляють тваринок. Друзі, я заснувала свій канал заради того, щоб допомагати безхатнім тваринкам. Я їх годую. І ось у мене, ось безхатня була. Прийшов до мене Масянчик, сам прийшов. Тайсона залишили вдома самого, я його забрала до себе. Шипуна підкинули мені, я його забрала до себе. Ще в мене були твариночки, але вже, ну, на жаль, повмирали, бо в мене дуже багато. Дуже багато років, друзі, я все своє життя я стараюся якось за ними вхажувати, бо я дуже-дуже їх люблю, друзі. Дуже вам ще величезне дякую. Карта моя під відео, під кожним відео моя карта. Буду дуже вдячна. Чим більше грошей назбираємо, тим більше твариночок погодуємо. Да, Масянчик? Да, мій котик гарний. Ой, сонечко, такий, ой, зайчики. Я їх і від блішок крапаю, і від глистів даю таблеточки. Все це я даю. Мої твариночки, з ними все добре, те, що в мене ось в дворі. Вони сплять зі мною на постілі, вони заходять до мене в хату, я їм все-все розрішаю, абсолютно все. У мене собачки, жодної собачки ніколи в житті не було прив'язаної, не буде. Вони в мене бігають, де тільки захотять. Так, ось тут, друзі, скупилася, трохи пізніше покажу, що я купила. Зараз хочу показати, бо <laughs> вже пишуть, що там у вас, як там у вас, бо 2 дні не було жодного відео. Друзі, не було жодного відео. Зараз покажу чому. Так, перекопала, розкислила, засіяла горчицею. Перекопала, засіяла, розкислила, засіяла гірчицею. Перекопала, і прибрала всі вже томати. Погляньте, яка в мене краса. Я тут кожен ранок вже виходжу. Той ранок виходила, тут трохи ще не так було, але вже сьогодні вийшла, дивлюся, тут в мене краса, попросту на городі краса, яка я умниця. Ну, хто як не сама себе похвалить. Ну, правильно, друзі. Так, по-перше, от зробила доріжку, кирпичами, цеглою так виклала, щоб воно в мене було тут добре мені ходити.
Не знаю, де я буду робити хатинку для томатиків, але таку велику я вже не буду робити. Я трохи буду на слідучу весну, ось весною, на слідучий сезон, трохи по-другому робити, бо ну, я деякі томати буду під затіняючу сіточку садити, а деякі не буду під затіняючу сіточку садити. Бо, ну, з антоціаном я дуже багато сортів висаджу, а вони полюбляють сонечко. Якщо їх посадити під затіняйкою, у них не буде так багато того чорного, темного елементу, ото антоціану, він дуже корисний для організму нашого. То я отут ось ще, бачите, для зелені місто є тут таке. Коло винограду у мене, завжди тут у мене, друзі, такого. І тут вже учора оцей кусень величезний я перекопала завчора. Перекопала, розкислила і засіяла гірчицею. Ось, погляньте, бачите, насіннячко гірчиці. Гірчицю я нічого її не роблю, я просто отак от розсипала, бо я знала, що на вчора передавали дощ. І він був дуже класний. Ця сторона вже, бачите, вже почала сходити. Тут у мене перець солодкий, там поміж солодкого гіркий ще деякі сорти є. Все добре, нічого, гіркий-гіркий, а солодкий-солодкий, все добре. Тут ще в мене чорний мавр томатики, оце, що я залишила із томатів. І баклажани, друзі. Баклажани дуже добре в цьому році вродили, на слідуючий рік обов'язково буду садити. Так, тут у мене ось я засіяла кроп. Погляньте, який класний вже. Редиска зійшла добре. Так, тут, друзі, в мене сержанти пепери зростали. Я їх поприбирала, теж розкислила, засіяла гірчицею, перекопала перед цим. Отак. І гірчицю, друзі, я просто беру, отак от розсіваю. Отак. Розсіваю, розсіваю, розсіваю. Коли я бачу, що доща не предвидиться, то я можу граблями ще трохи, щоб, ну, мало ли що, щоб вітром не поздувало. Але я вже перестала оце граблити. Я просто порозсівала, або полила зразу, взяла шлангу, або воно дощем воно прибило, та і все. Так, тут ось, ну, шпінат, петрушка, зелена цибулька, ось все добре. Огірочки, друзі. Огірки завжди буду садити в такий час. Погляньте, огірки ідеально себе поводять. Огірків купа, воно наростають. Кожен день збираю. Дуже класні, дуже класні, друзі. То отаково. Оце я отут перекопала вчора і тут перекопала вчора.
То у мене роботи було купа. Позавчора там куски копала. І ось отут в мене зростали томати, гноми. Отут іменно на цьому кусінчику гноми у мене зростали. Тут далі у мене малина йде, гіркий перець. І там ще раз, два, три кущика томатиків. Індіго Роуз я залишила, хай ще достигають. Так, і отут я не сіяла гірчицю, тут я просто дуже багато курник чистила. Отут на цей кусень я два мішка цього посліду кинула і перекопала. Просто перекопала, не розрівнюючи. Воно так буде в мене, це готується в мене земля для посадки під часник. Далі я там приберу томати, у мене буде посаджена цибуля. Хочу у цьому році посадити цибулю. Голландську буду. Я не люблю оті ото всяку, ну, обичну сортову я не люблю, я тільки голландську буду садити. То отак. Оно огірочки теж просто супер виглядають. Зараз покажу на землі, які лежать. Друзі, монгольський карлик квітне добре. Покажу, як почнуть зав'язуватися плоди, ще поки не зав'язуються. Так, тут добре зростає гірчиця. І ось огірки воно, погляньте, дуже добре виглядають, дуже добре плодоносять. Оце я в кінці липня посіяла. Ідеально. Ліпше, чим оці перші, що я... Це от іменно оцей варіант, це для квашення, для консервації. А тепер на слідуючий рік буду менше сіяти іменно навесні. Більше оце під осінь. Вони більше добре плодоносять. Оці огірочки я вже поприбирала, перекопала, де теж розкислила землю, я додавала вапно гашене і гірчицею засіяла. Це гірчиця в мене сидерат всюди, всюди, всюди. До речі, я купувала в магазині 1000 дрібниць на Карачунах 55 гривень за кіло. Сьогодні була на центральному міському базарі, вона коштує 60 гривень за кіло. І, до речі, фацелія не знаю, скільки у нас на Карачунах, я нею не користуюся, мені вона не подобається. А на центральному міському 170 гривень півлітрова банка. Масянчик на мій голос, бачите? От таково. Оце, друзі, я скільки наробила за ці 2 дня. В общем, майже усе в городі я зробила. Єдине, що ще хочу малину, до малини додати, теж курничок, почистю послід оце і перекопаю іменно. І теж по неї засію гірчицею. Вона все одно за зиму перегниє, віддасть свої макро-мікроелементи до малинки, а малинка буде на слідуючий рік отаково і буде менше хворіти. Горіх, друзі, до речі, обов'язково буду в цьому році прибирати чорний.
Що воно за болячка? Зараз покажу. Не хочу його залишати і не хочу. Я ліпше куплю. Ось, погляньте, отакі горіхи. Дуже багато таких. Прям дуже. Є і зелені. Ось отакі воно. Ну, більшість оце отакі. Отака. Оце я їх збираю. Від них, до речі, дуже класний жар. У мене пічне отоплення, я котлом не пользуюся, економлю, друзі. То я оце їх обов'язково збираю і від них добрий жар. Оце як відро всипеш в плиту, і воно прям так жарче, жаркіше, ніж від дров. А ще, друзі, через дзвіночки я залишила, бо вони, хоча, бачите, і є багато такого хворого листя, але зростає таке добре листячко, і воно все одно зав'язуються плоди, і все одно вони стигнуть, стигнуть, стигнуть. Класний варіант, вообще класний варіант. І це в мене теж я виноград весь зібрала, це в мене Надіжда був, він теж на вино пішов. І там в мене ще кущ великий білого винограду, оце я змішала. І той білий, не знаю, що то за сорт, в общем, він теж дуже, дуже солодкий. Оце я три сорта змішала, оце в мене буде таке вино. А, і ось ще, друзі, перцевидний смугастий ще теж залишився в мене достигати. Хай теж достигає, не викидала. Перець, до речі, друзі, пішов у ріст, зав'язує, воно погляньте. Ніякої зараз вершинки немає. Воно півліта вершинка, вершинка була, зараз як рукою зняло. Нічого не допомагало, зовсім нічого, просто від того, що була жара. Все. І поливала, і додавала кальцій, і такий, і такий. От, оце осінь його. Все. І баклажани, погляньте, як добре квітнуть. Воно вже зав'язують. Воно, о, а ось вже воно такі величенькі почали. Це вже буде другий збір. То я квасила, познімала усі, нажарила, багато жарила, їла, наквасила відерце. І оце ще як будуть вони, як виростуть, то я всі заквасю. Дуже люблю таку вкуснятину. Два відеречка, ну, помідорчиків поклала тут. І воно, бачите, майже відро чорних цих горішків. Вони, хай вони ще добре на дворі побудуть, висохнуть, і тоді буде дуже добре, класно. Там в мене в мішку ракушка, друзі, бо питають мене, що то у вас у мішку таке гарне. То я курочкам додаю, щоб у них яєчка такі були добрі. Оно, чудо летить. Кс-кс-кс-кс. Ася, Ася. Всі в зборі, друзі, коротше, всі в зборі. Отакого. Всі ми в зборі, вся наша сім'я. Друзі, мої діточки воєнні, вони дуже рідко до мене приїжджають, бо запитують мене, чому я сама працюю в городі. Тому я сама і працюю в городі. Але, да, я працюю дуже тяжко, але я вважаю, що працювати тяжко, але, ну, я маю те, що я хочу, то я маю, вибачте. Я Я працьовита людина. Я скажу, не хвалю, ну я працьовита. Я роблю все по городові сама, і дерева обрізаю, і обробляю, і висаджую, і насіння збираю, і дрова таскаю, і пиляю. Ну, якось так. Ну, тепер покажу, що я сьогодні накупила. На центральному міському базарі, друзі, ось трохи на 20 гривень купила часничка, такий темненький, як у мене це сорт. Не знаю, що за сорт, але він мені подобається. У мене, я вже свій майже весь прибрала, ну, в консервацію, друзі. То оце прийшлося мені докупити, бо мені ще треба. Купила кіло сиру кисломолочного, 120 гривень за кіло. Я тут два пакетика по пів кіла купила. Хочу сирнички зробити і лениві варенички. Ну, отаково. Зайшла в свій улюблений магазин МК, м'ясний м'ясокомбінат. А там, друзі, по 14,97 отака вкуснятина собачкам і кішечкам. Це я, друзі, ось купила три пакета. Один пакет я роздала по дорозі, собачки там були, а це донесла, бо в нас тут теж дуже багато і собачок, і котиків безхатніх, і своїм я буду і так давати, і варити, воно дуже добре, швидко вариться. Дуже класна штука. На, Масянчик, вгощайся. В АТБ, друзі, захотілося мені оливки отаково зелені, 39,50. Потім печінка тріски 107,90. Отаково. Дуже мені таку вкуснятину захотілося. Своєму малесенькому шипунчику отаку корм з кроликом купила. Він на акції 34,50. Це з кроликом я купила. Далі на акції була ковбаска. Скільки вона коштує? 51,90. Це часникова. Завжди купую, коли вона по акції. Потім купила хліб соціальний 9,80. Да? Да. І купила кавун. Кавун 13 гривень за кіло. Спіленький, гарненький. А, друзі, і цибулю купила 23,95, таку синю. Мені так захотілося. В цьому році буду висаджувати таку цибульку обов'язково. Оно чудо пищить. Тайсон лискає, шипун лискає, а Масяну щось не хочеться. О, Тайсон поніс. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви розповсюджуєте відео. Всім-всім величезне за все дякую. Низький уклін та велике дякую.